А який розмір такий, щоб як той розмір був?
Оці два крайні.
Ну, то вибирай сам тоді.
Художники Наталія Мелесь та Олександр Наумюк розвішують картини із зображенням котів. Мисткиня каже, 10 луцьких художників створили 20 робіт, які представлять на виставці у галереї мистецтв. Олександр Наумюк розповідає, образ кота створив, не використовуючи пензлик. Це образ збірний, бо кота художник не має.
По суті, пальцями, які я макав просто в туш і ними малював прямо по паперу без попереднього ескізу чи начерку олівцем. Це такий збірний образ кота, який собі живе своїм чудовим життям. І інколи він бавиться, інколи він спокійний, спостерігає.
Наталія Мелесь каже, у неї 5 років живе кіт Тілібом. Художниця його зобразила на різножанрових портретах.
Коти це дуже серйозно. Ось дивіться, ці три кота. Значить, це мій кум в окопі на самій-самій передовій залізла кішка і народила котят, причому там стріляли, був повне якесь місиво. Він прийняв ці роди. Я хочу порівняти історії з фронту, коли і військові, і цивільні там спасають тих тварин, ризикуючи життям, а наші луцькі тварини живуть як в якихось, не знаю, екстремальних умовах. Вони постійно їх гонять, постійно десь бухани якісь дають. Ну, не всі, звичайно, але я була свідком таких от речей.
Зі слів Наталії Мелесь, на виставці представили твори в різних техніках: живопис олійними фарбами, розпис по тканині, графічні зображення пастеллю та тушшю. Наймолодша учасниця вернісажу, 15-річна Аліса Каліщук, каже, котів вдома немає.
Захотілося до Дня захисту котів намалювати їх, щоб принесло людям щастя, можливо, якесь. Ну, спокій. Котів не маю, але я можу десь його побачити, погладити можу. Ну, накормити, якщо є можливість купити десь корм.
На відкриття виставки завітали дорослі та діти. Відвідувачка Олена Мальва каже, такі імпрези викликають добрі емоції.
Тепла, приємна виставка. І загалом я, як власниця двох котиків, котиць, маю до них надзвичайну прихильність. І мені дуже подобається, що наша галерея робить такі приємні імпрези, які, ну, трошечки, можливо, десь розбурхують в людях трохи більше людяності.
Я дуже люблю котиків просто. Ну просто. Ми такі, знаєш, ідемо такі чалапаємо на виставку. І мені, я така, що це таке? І мені така, я така здивована і роздивляюся котиків.
Цивілізоване суспільство, в першу чергу, це відношення не тільки до людей, пенсіонерів, дітей, а й до тварин. Таке відношення, як в нас, не хочу узагальнювати, але кепські справи, <laughs> скажімо так.
Дивлячись на те, скільки є безхатьків, скільки підкидають, не стерилізують своїх кішок, потім віддам в добрі руки, це я рахую неправильно. Для мене шикарна ця виставка. Дуже мені це подобається. Це для і пересічного глядача, і для такої думаючої людини.
Зі слів Наталії Мелесь, виставка діятиме упродовж 2 тижнів у малій залі галереї мистецтв обласного осередку Національної спілки художників України. Тетяна Біскуп, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.